В самому центрі міста за рогом в гаражах побачила автентичний секонд-хенд. Хм. Тож вирішила подивитись, що там, і вам показати. Пішли подивимось. Це у вас барахолка і секонд в, в одному флаконі, да?
Все.
Так, ну а сюди взагалі стрьомно заходити. Якісь пакети, якісь кіпи одягу. Я думала, що гірше секонду, аніж на Лісовій, бути не може. Але виявляється, що може. Ще якийсь варіант кофти Dior. Але для огляду речі навіть витягувати з вішаків важко. Так їх навішано тут багато. Зазвичай ми ходимо знайомими маршрутами і не помічаємо найцікавішого. Я нещодавно в самому центрі міста за рогом в гаражах побачила автентичний секонд-хенд. Хм. Тож вирішила подивитись, що там, і вам показати. Пішли подивимось. Одного дня, не доходячи до ресторану «Чорноморка», що біля цирку, між двох будинків, серед гаражів, я помітила речі, що висіли на вулиці під відкритим небом. Цікаво, це що таке? А ось же написано «секонд-хенд». То стало ще цікавіше, бо таких секондів ніколи не бачила. Тому облишила всі свої плани на той день і вирішила зробити там ревізію. Хм, навіть не знаю, як описати це місце. Думаю, ви самі створите своє враження з побаченого. Тут ось якісь руїни якоїсь попередньої забудови, на них висять секонд-хенд речі. Причому так щільно одна на одній, що їх не роздивитись. На підставках, землі та просто довкола лежать різні речі, по типу барахолки. Зараз докладніше роздивлюсь, що там до чого. Із асортименту тут більшість сорочок, футболок, напевно, по сезону. Якийсь камуфляж, сумки, тут навіть під брендову. Хоч асортимент невеликий, але я навіть розгубилась, з чого розпочати. Добрий день.
Здравствуйте.
А що це у вас тут секонд-хенд? А я не просто скільки ходжу.
Да. Не, не, секонд-хенд.
Ніколи не бачила. Вперше це до вас зайшла. А у вас тут речі на вагу?
Ні, не поштучно.
Поштучно, це треба, якщо щось зацікавило, питати, да?
Ну, недорого. Да.
Це в яких районах? Діапазон?
А, е, от десяти гривень.
А, от десь.
Да, ну, оце, звісно, це тільки що, це дорожче. А тут тридцять.
Ага. І це у вас всередині також, да?
Там, это, там е, склад. А оце на вулиці це все.
А, тобто навіть от то, що всередині, то також склад, да?
Ні, там у них з тої сторони.
А, тобто це ви...
Оце у нас мужчина там р- продає.
А, це у вас два різних секонд-хенди, да? Ага, зрозуміло.
Ось прикраси.
Срібні каблучки?
Ні, ні.
Ні?
Тут з якимось псевдокамінням. Оця взагалі якась окультистська, для ритуалів, напевно.
А це вже, мабуть, срібні, чи також ні?
Ні, теж не.
Ні, теж, да? Виглядає.
Видно, клієнти тут на вагу золота, бо одразу чую.
Ні, нічого не понравилось.
Та я тільки зайшла.
Ось так на руїнах, приспособах розкладені речі. Пательні, посуд, епілятор.
Кастрюлі непогані.
А чайник робочий у вас?
Робочий.
А скільки коштує?
сто гривень.
сто гривень.
За такою ж ціною можна придбати електрочайник на барахольці на Почайній. Тільки вибір там більший. Але тут заохочують клієнтів як можуть.
Сумки по п'ятдесят гривень.
п'ятдесят.
Да.
До речі, ось ця, що потрапила мені першою до рук, виглядає непогано, без пошкоджень. Тому поточнюю.
А карткою є можливість розрахуватися, якщо да, щось сподобається?
Можна. Да?
О, ну це вже сервіс, бо на барахолках від такого запитання продавці одразу відхрещуються і кажуть, що ні, не можна, лише готівкою. Оглядаю пропозицію товару далі. Тут два ящики з використаною та частково використаною косметикою. Ні, ну я таке взагалі не сприймаю, це ж продукт індивідуального користування.
Там по десять гривень.
Ну, по десять, ага.
Все, що там знаходиться, по десять гривень.
Ось помада L'Oreal. Всього десять гривень і чийсь герпес в подарунок. Якась туш.
Депілятор не надо вам?
Депілятор?
Да. Новий.
Теж за сто гривень віддають. Тобто все, що треба для твоєї краси. А це що таке? Щось волохате з однієї сторони і цупке з іншої.
Це що?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень? А що це таке, я щось не пойму.
Ну, тут на пол біля кровати.
А, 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 біля кроваті, я зрозуміла.
Це
То килим для спальні, але в дико брудному стані. Чесно кажучи, тут взагалі стрьомно щось в руки брати. Я не з гидливих, але все брудне, в пилюці. Ну, зрозуміло, воно ж на вулиці стоїть.
нормальний.
Ну да, треба почистити трішки.
Помий, постирати його.
Да. А що у вас такий асортимент маленький?
Малий, да ви що?
Ні, ну я так розумію, оце і це, і все, так?
Для нашої точки, а там всередині.
А, всередині все ж таки є. А.
То ризикну зайти ще всередину.
Це чи якийсь перероблений гараж, чи маленький магазин. По розмірам максимум метрів шість квадратних. Купа вживаного взуття. Я не прихильниця таких покупок, але поцікавлюсь ось цими кедами.
А кеди оці в яку ціну?
По п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Ну, може бути для тих, хто носить взуття з секонду. Продавчиня пропонує подивитись, що в них є в іншому кутку. Добре. Якісь книжки-детективи дев'яностих років, аромапалички, прикраси. Одяг тут або лежить хаотично, або навішаний дуже щільно, що навіть не розумієш, що до рук взяти подивитись. Ось якась куртка.
Кожзам. Ну, нова.
Так, ну а сюди взагалі стрьомно заходити. Якісь пакети, якісь кіпи одягу. Я думала, що гірше секонду, аніж на лісовій, бути не може. Але виявляється, що може. Від гріха подалі нічого чіпати не буду.
Добре, зрозуміло, дякую.
Ні, ну це занадто маргінальний секонд-хенд. Враження занадто специфічні. Але я спробую зайти в інший магазинчик, що поруч і належить іншому власнику.
Здрасте, можна?
О, ну тут вже і магазин більший, і товар можна хоч якось розгледіти.
А у вас теж ціни поштучно?
Да.
Так. Угу.
Тут купа, просто сила селенна різноманітних прикрас. Знаю, що таке люблять придбати ті, хто займаються біжутерією, і потім переробляють це на якісь дороговартісні вироби.
Це у вас барахолка і секонд в, в одному флаконі, да?
А сказала я так, бо тут і справді все, що можна зазвичай знайти на барахольці. Монети, значки, модельні машинки, ножі, годинники, фотоапарати, іграшки. Але все в доглянутому стані і не стрьомно брати до рук. Якась срібна ложка. А ось знаходжу цікаву річ – такий будиночок на ланцюжку.
Це ж для чаю, да?
Да.
А, а в яку ціну вона?
Вот это пятьдесят гривен. Вот эти тоже все для чая. Вот. Вот.
Ага.
Вот.
Ага.
Это пятьдесят гривен. Это пятьдесят гривен. А вот это сто гривен. Это такая же самая, только это мельхиор, а это мельхиор посеребренный.
Ага.
Все для чая. Можете дивитися, выбирать все, что вам.
А, ну просто мене, мене ця зацікавила, бо вона така.
А это просто пускать такой домик.
Да, да, я зрозуміла.
Натуральный чай. Лис- листья ложить и опускать.
Так, я щось не зрозуміла, а це для чого?
А это пробки бутылки вина.
А, я думала.
Многоразовые.
Упс, а я вже інше подумала. Ну, всяке буває. Подивлюсь краще, що тут є з секонду. О, також купа взуття, але воно все чисте, розкладене по полицях, і видно, що є якісні варіанти. Але одяг так само щільно навішаний та не посортований, тому важко збагнути, що там до чого і звідки починати пошуки. Ось теж використана косметика, господи допоможи.
Вибачте, в яку ціну така сумочка? Така двісті.
Для секонда це дорого. За таку ціну можна нову в Аврорі придбати. Все ж таки спробую подивитись щось з речей. І одразу потрапляю на такий симпатичний худі.
А така кофта в яку ціну? двісті.
Ну також дорого. За такі гроші в цивілізованому звичайному секонді можна набрати купу речей. Ось ще якийсь варіант кофти Dior. Але для огляду речі навіть витягувати з вішаків важко, так їх навішано тут багато. А ось тут є маленький прохід. Я бочком намагаюсь просунутись, щоб подивитись щось ще. Але це нереально. Тому розумію, що ввічливо треба йти звідси.
Добре, дякую.
Ну, experience походу такий собі. Думала, що знайшла таємний скарб, а виявилось не так. Чесно кажучи, не знаю, як вони заробляють кошти, тому що ціни великі, асортимент маленький, на фоні інших секондів та барахолок, які є в Києві, вони просто неконкурентно здатні. Тому я не раджу такі автентичні секонди. Ну, а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео і експериментів на моєму каналі. Па!